І так, поговоримо про те, як піднести гроші в наш кризисний час. Пропоную такий варіант: продати щось непотрібне. Але щоб продати щось непотрібне, треба спочатку купити щось непотрібне. В мене назбиралась купа електронного хламу, пробую спродувати те, що мені не треба. Отже, продав приставку Xiaomi Mi Stick. OLX досить таки популярна площадка, але хочу зауважити, що дуже багато аферистів. Коли я розмістив перше оголошення, майже моментально мені написав якийсь сидівший аферист, який мені підкинув фейкове посилання, завдяки якому пробував вкрасти мої дані карти. Там пропонував звести CV-код і номер карти. Я не настільки варіант, щоб таку інформацію давати, тому будьмо уважні. От мене, поки вас не появилося в моїй продажі OLX доставка, відмітка, що вас хтось щось купив, вас ніхто нічого не купив. І всякі такі розводи, що сайт завис і в тому дусі, не звертайте уваги. Перш за все потрібно зайти на сам OLX, знайти аналог вашого товару, прикинути, скільки приблизно за нього хочуть. От, до прикладу, то, що є на OLX. Дуже погано, коли дехто не дає детального опису. Наприклад, пише, просто продав мобільний телефон, не пише ні модель, ні рік випуску, ні технічний стан. Це відлякує потенційних покупців, тому не робіть так. Що можна продати? Продати можна якусь бушну техніку, непотрібні речі, непотрібний одяг. Перевага OLX в тому, що може знайтися покупці з вашого міста, що не прийдеться платити за доставку. Я би радив оголошення залишати свій мобільний телефон, щоб вас потім не кошмарили різні аферисти, а старатися спілкуватися через самий OLX. Тут є переписка, повідомлення, і бачите, до мене писала купа неадекватів, які пропонували віддати їм мої речі безплатно або ще й доплатити за доставку. Крім того, багато аферистів, які будуть розводити вас на бабки або на різні непотрібні речі. Що можна купити? От, наприклад, в інтернеті аксесуари на AliExpress дуже дешеві порівняно з нашим магазином. Порівняйте, от такий чохол на свої навушники я купив за 31 гривню, в наших магазинах 89. Такий ремінець до свого смарт-браслета я купив за 47 гривень з безкоштовною доставкою, в наших магазинах 99. Можна закупитися і пробувати шукати покупців в своєму місті. Таким чином, всякі непотрібні речі ми можемо обміняти на гроші, які нам пригодяться в майбутньому.